Вітаю вас всіх на каналі FANFІcH. І це моє нове довге відео. Чесно, я планував зробити відео про нову рубрику, але коли побачив, що в Грайфа Вріксима вийшло відео, що у нього досить сильно упав актив за два дні, я вирішив придумати декілька ідейок і зняти таке відео. Сьогодні я вам розповім, що треба робити, якщо у вас сильно упав актив. Ну, у мене є до вас декілька предложень, які ви можете скористуватись. Перше, це, допустим, не випускати десять днів відео на канал, але все одно їх монтувати і записувати. І через ці десять днів ви виложите в один день ці всі відоси, і вони можуть набрати немало переглядів, бо вони будуть не трохи очікуванішими, ніж інші. І друга ідея — це просто взяти і зняти п'ять відео. Це ідея не моя, я її коли це давно бачив. Вибрати найкраще з цих п'яти відео. І п'ять днів підряд випускати гірші відео, ніж найкраще. І потім за п'ятий день виставити. Е, чесно, я сам не перевіряв ні один з цих способів. Можливо, скоро провірю. Якщо це відео набере десять лайків, то я поверну свою стару рубрику «Маловідомі блогери по Стендофф два». Всім пока-пока.